Прикордонник Роман Гнатюк прийшов здавати кров не вперше. Сьогодні здає кров, аби допомогти пораненим побратимам.
Я вважаю, що це кожен обов'язок кожного громадянина України, не тільки для військовослужбовців, здати кров для наших бойових побратимів, які зараз захищають Україну від агресора.
Перед тим, як здати кров, донори проходять огляд у лікаря-терапевта. Їм міряють тиск, перевіряють рівень гемоглобіну, дивляться, чи немає протипоказів, а також дають попити чаю.
Ми знаходимося в тилу і дуже хочеться щось зробити для наших військових. Тому сьогодні ми тут для того, щоб здати кров.
Прикордонники Львівщини поповнюють банк крові не вперше. Цього разу вони прийшли здати кров напередодні шостого грудня, Дня Збройних сил України, і долучитись до акції під назвою «Твоя кров може воювати».
Сьогодні близько ста прикордонників здадуть кров для поранених військовослужбовців, тому що кожен з нас розуміє, наскільки це зараз важливо спасти життя нашим пораненим бійцям.
Зараз є потреба у всіх групах крові, адже запаси потрібно постійно поповнювати.
Зараз іде війна, і всі групи крові, які є, потрібні. Особливо нам потрібно резус негативні. От. Але любі групи крові, які є, завжди потрібні, тим паче, що е, ми лікуємо тут на теренах Львівської області військових, переселенців, збільшилася кількість населення і, відповідно, ми мусимо заготовляти більше. Кров – це розхідний матеріал, який постійно треба вливати і, відповідно, його треба постійно поповнювати.
Донором може стати здорова людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з вагою від шістдесяти кілограмів. Здавати кров можна раз в два місяці. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.